Студія "Lewit". Сьогодні в нас в гостях Олександр.
Я керівник благодійного фонду "Оазис". Наш центр вообще работает уже 24 год.
Дуже поважна справа, і хочу зразу декілька питань. Чи багато людей, які повертаються з фронту з пораненнями, приходить до наркозалежності?
Воно є. От ця проблема, вона існує.
Про це треба кричати. Цього нема нічого такого, тому що п'янство, наркоманія, ігроманія.
Програма індивідуальна для кожного чоловіка.
Що робити? От.
Ну, грубо говоря, если грубо сказать, надо человека, ну, немножко из рамок, немножко рамки сузить, чтобы он понимал, что все здесь и здесь, да.
Все в голові. Це я виріжу з ефіру, це я просто розказую, що.
Да. Хлопці, пожизненно вам буде подяка за те, що ви робите і робили, і будете робити. Ми будемо робити все для того, щоб вам допомогти. Це буде Україна, слава Україні, слава ЗСУ.
Слава ЗСУ. Героям слава.